Всім привіт! Мене звати Яна, а ви на HarvestDiary. І сьогодні ми розповімо вам про теорію зимостійкості Туманова та її основні твердження. Основою наукових уявлень про зимостійкість рослин є теорія загартування Туманова. З його досліджень було встановлено те, що морозостійкість рослин напряму пов'язана з умовами їх переходу до зимового періоду чи входження в пасивний стан. Згідно з цією теорією, різні умови навколишнього середовища, такі як світлові, теплові та фотоперіодичні, можуть бути сприятливими або несприятливими для процесу підготовки рослин до зимового періоду. Реалізація потреби генотипу в яровизаційному процесі також є важливою складовою культури, адже сорти та гібриди, які потребують тривалого процесу яровизації, входять до зимового процесу з малодиференційованим конусом наростання, через що їх витривалість до стресів є високою. Згідно з теорією зимостійкості Туманова, загартування озимих рослин відбувається в дві фази. Перша фаза проходить за денною температурою повітря від 8 до 10 градусів, а нічної – від 0 до 4. Друга фаза відбувається тоді, коли середня добова температура становить від 0 до мінус 5 градусів. В першій фазі загартування рослин відбувається завдяки активним процесам вегетації та фотосинтезу. За її допомогою рослина накопичує у вузлах кущення достатню кількість цукрів, які за нічної температури від 0 до 4 градусів по Цельсію не витрачаються культурами на дихання та ріст. Завдяки тому, що вміст цукрів у вузлах кущення постійно зростає і до кінця фази може становити близько 30%, а також через збільшення вмісту сухої речовини в рослинному організмі, зниження температури на глибині залягання вузла кущіння до мінус 10-12 градусів по Цельсію переноситься рослиною нормально. Друга фаза – процес зневоднення клітин рослин, в яких підвищується концентрація розчинних цукрів. Таким чином, вміст в рослинному організмі вільної води, яка здатна до швидкого замерзання, зменшується, а натомість з'являється вода з високою концентрацією вуглеводів, яка замерзає лише при критично низьких температурах. Після успішного проходження другої фази загартування рослини стають ще більш стійкими до низьких температур. Наприклад, пшениця, яка добре загартувалася, може витримувати температури 18-20 градусів з позначкою мінус біля вузла кущення. Для озимого жита цей діапазон є вищим і становить від мінус 23 до мінус 24. Тритікали в такому випадку витримують температуру мінус 19-21 градус, а ячмінь до мінус 15 градусів по Цельсію. Не можна плутати поняття замерзання та вимерзання, адже замерзання притаманне всім озимим культурам, проте воно не призводить до загибелі, що передбачає вимерзання. Тривалість проходження рослинами двох фаз загартування становить близько 20-25 діб. Але слід пам'ятати про те, що навіть добре приготовані до зими рослини не завжди можуть вистояти при низьких температурах, які переходять через поріг критичних.
Функціональний стан рослини є важливим показником її стійкості до несприятливих умов навколишнього середовища, який надалі матиме вплив на врожайність культури. Так, є оптимальні показники входу в зиму озимини. Найкраще зберігають свої життєві властивості ті рослини, які встигли за період осінньої вегетації утворити від 3 до 5 пагонів кущення. Конус наростання головного пагона має бути від 0,25 до 0,35 мм, аби рослина могла нормально переносити вплив низьких температур. Важливим є і те, що конус росту має знаходитись на другому етапі органогенезу, адже його перехід до третього етапу призводить до зменшення морозостійкості культури. Це були основні положення теорії зимостійкості за Тумановим. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт, діліться цим відео з друзями і хай прибуде з вами урожай. Па-па!